Забезпечують теплом та місцем для тимчасового перебування. На території Мукачівського району станом на сьогодні розгорнуто 95 пунктів незламності. Із них три працюють безпосередньо в місті Мукачеві.
На даний час працює 5 пунктів незламності, а готові до роботи 95. Ці 5 пунктів незламності розташовані в місті, в територіальній громаді міста Мукачева 3, на ЖД вокзалі міста Мукачево, Державна служба з надзвичайних ситуацій один пункт і один пункт військовій адміністрації. Один пункт ще працює постійно, це в місті територіальна громада Свалява. І один працює в територіальній громаді Воловець. Інші пункти незламності готові до використання і за потреби можуть бути оперативно введені в дію.
Працюють над розгортанням додаткових пунктів незламності на території району. За словами Василя Головчанського, ці об'єкти забезпечують людей теплом, зв'язком та базовою допомогою у випадку надзвичайних ситуацій чи тривалої відсутності електропостачання.
Забезпечені інтернетом і або якщо є Starlink зв'язок, то ще би було краще.
Пункти незламності розташовані у державних установах, адмінбудівлях та на території приватного сектору.
Ми плануємо планувати додатково повинні ще, ми надіслали всі територіальні громади, військова адміністрація надіслала листи, щоб додатково ще хоча б одна територіальна громада додатково розгорнула один пункт незламності. У нас в районі є 13 територіальних громад. На даний час розгорнуто три додаткові пункти незламності. Це в місті територіальна громада міста Мукачево, Палац культури тут рядом коло нас, додатково розгорнуто, місто Свалява одно, додатковий пункт розгорнутий і територіальна громада Поляна.
Осередки забезпечені генераторами, інтернетом, обігрівом та необхідним запасом води.
Для обігріву у нас є тепловентилятор потужності 2000 Вт, у нас є чайник для виготовлення чаю, кофе, печиво у нас є. У нас є супи швидкого приготування, у нас є кофе, вода. Із гігієни у нас є вологі салфетки, мило, серветки. Ми маємо дитячий куточок невеличкий, де знаходяться іграшки, книжки, розмальовки, фарби, олівці і невеличкі декілька м'яких іграшок, і також пазли для діток, щоб вони цікаво провели час. У нас є дві аптечки, де знаходяться всі ліки, які потрібно для того, щоб зняти біль голови, живота, вуха, нудоти, якісь обробити рани.
Цей пункт знаходиться по вулиці Августина, Штефана Августина, 21. Він діючий, завжди відкритий.
Також аналогічні пункти працюють на вокзалі та у пункті ДСНС. Тут запевняють, що осередок вже довів свою ефективність під час минулорічного блекауту.
Пункт незламності працює цілодобово по вулиці Володимира Данчевського. Завжди перебуває тут все необхідне для потреб населення. Питна вода, світло завжди є. Є окремо стоящий генератор. Населення завжди може підзарядити мобільні телефони, прийняти їжу, чай, кава завжди присутні.
Робота над посиленням мережі триває, аби мешканці району мали гарантований доступ до безпечних місць навіть у найскладніших умовах.